Льонь, ти стоїш, де стояв, а ти УАЗик цей, це хтось його бачив, да, цей УАЗик?
Так, це мені подзвонив Іван, що їхав він на тут соняшник, оце їхав і каже, по цьому його каже, він стоїть і подивився так, як команда рве кукурузу, а він жде просто, ото нарвуть, заготовлять, потім виносять і возять цим УАЗиком. Ну, воно не УАЗик, а такий, як бус, там ржавий такий.
Ну я їду, зараз ми дроном подивимося, чи є там щось чи повитаптувало.
А ну, оце так, щоб понад краєм цей, ну ви поняли, де я оце стою, да?
Я ж дивлюсь, де ти, зараз я під'їду, да. Коротше, десь <coughs> ворують кукурузу тут через посадку. Фермер косе соняшник. І дзвони, каже, вроді би стоїть УАЗик, толпа носить УАЗик, а УАЗик возе. Зараз ми дроном злетим, подивимося, чи щось там видно, чи не видно. Зараз подивимося. Паралельно, що жопа в милі, косим соняшник пробуємо. Що ми робимо? Ми шукаємо мішки. Людей не бачимо, а вони ж обично роблять як? Днем ламають, заготавлюють мішки і цей. А ночі вивозять. Точно так же дрова. Днем пиляють, а ночі вивозять. Та хер я знаю, вроді нема мішків, блядь.
А дрова посмотри, ну, ветки, що він казав, що.
Та дров нема. Дрова ж все в посадках. Сейчас выше чуть-чуть попробую, може щось. Бус був, кажуть, що якийсь бус бачили. Спрашують, другий день бус їздить, спрашують, що ви тут робите? Фермер тут рядом косе поле. А ці кажуть, а ми поля ці, посадку пиляємо. А вони ж дивляться, що свіжо напиляних дров взагалі немає. Потім дивляться, що вроді би, ну, носять кукурузу. Ну, може, сразу під'їхали, наламали та виносять, хер його знає. Або металолом пиздять. Наверно, спугнули, уїхали вже.
Ні-ні-ні, міряй той, що високий кусок, якщо ти бачив з комбайна, воно таке непонятне, там десь сухіше, то есть пробуй де сухіше, бо ми його, я дивлюсь, що перві півполя від бригади, половина поля, там гектар 20-25 <clears throat> можна скосити. То ти якраз заїжджай, а туди, де далі туди, отой кусок рябий і половинка, ну я зараз під'їду, я тільки через 5 минут буду. То пробуй там, де сухіше. От глазом дивишся, якщо 20 гектарів там є сухіше, то пробуй сухе, якщо що, ми на нього заїдемо, а потім аж на ДП поїдемо. Да, добро. Ага. Перший день косовиці соняшника, перший день. Влагоміром мірять то одне шляпки, а комбайном то друге геть. Плюс перші поля, недогонів багато, краями оставляємося, вроді їдеш, дивишся, а тут зелене. То ми зараз перші три поля вже 90 гектар скосили, там по 30 гектар поле. А ось, по-моєму, цей і
Це військові.
Мерседесік. Це не військові. Це ось вони пиздять кукурудзу. Добрий день.
Добрий.
А кукурузку тут в полях цей. І посадки дрова ви пиляєте чи ні?
Ну, пиляємо тільки, ну, вальош таке сухе.
А кому пиляєте?
Що-що?
А кому пиляєте?
В смислі дуб?
Кому пиляєте?
Собі.
Собі? А де пиляєте?
Да. Везде ось, ну, під посадкою там, ну де лежить, де тут самий. Сухе.
А тут тільки що ви стояли, да?
Там дальше?
Да.
Да.
А кукурузу ви тирите чи ні?
Не поняв.
Кукурузу ви тирите?
Ні, ми таким не займаємося. Можете подивитися, нас немає, не... Можемо поїхати додому, немає ніяких питань.
Точно? Ну і ці ж посадки теж дивіться акуратно, тому що вони наші.
Ну я поняв, ну ми не кукурузу такого нічого не крадемо.
І посадки не вирізайте.
Що-що?
Посадки теж не трогайте, бо вони наші.
Ну ми не вирізаємо, ми таке, ну вальош сухе пиляємо.
Ну дивіться, бо спіймаємо
Добре.
по-нормально.
Добре.
І за кукурузу, не дай Бог, десь щось засічем, теж піймаємо, буде жорстко.
Без питань.
Я поки без ніяких цих претензій, но вдруг спіймаємо, щоб не цей.
Без питань, ми таким, нам нема за що переживати, ми таким не займаємося.
Без питань? Хорошо.
Алло. 109 поле.
Яка?
109 поле, ну перше оце, де откуда вчора я тобі перше, друге, третє проби галочки ставив.
Я понял, ти мені казав, приїхала тут машина, каже, 119 поле. 109 поле, влага 6,2.
Йопту, а як це ви калібрували мені, блядь, цей влагомір тоді?
Я тобі кажу, що влагоміри всі показують по-разному, треба робити на лабораторії.
Тут сильно грязне насіння, за того влагу так показує. Тут 5% амброзії тільки насипалось. Вона буде сильно іскажати при такому сорі.
А тут амброзії даже ще менше, ніж на тих полях. Вообще поле чисте.
Ну, а що проход? Через сито тройку 4,6.
Я понял. А ну щас.
35 попередню 3.
Богдан, чуєш мене? Богдан, прийом, Богдан. Богдан, чуєте мене, да?
Да, чую.
На ДПшне поле їдемо, 109, ДПшне поле, 109. Їдемо туди. Ночуємо в бригаді, там до шабаша, а ночуємо в бригаді, а паралельно зараз це поле і поміряємо, якщо що, і завтра зранку його скосимо, потім на ДП поїдемо.
Николаевич, я отключаю, все.
Да. Юра, прийом. Юра, прийом. Юра, прийом. Юра, прийом. Юра, воно косе. Воно ряби, диви, який соняшник. Ось. Поля, ну, край ряби, середина чорна. І пробуємо. Вроді на вид ось тут це, а там взагалі, де зараз ось лабораторія сказала 6 з чим-то, він взагалі влагомір пробували від 8 до 9,5. Лабораторія показала 6 з чим-то. Хоч це ж наш елеватор, цей не занижають нічого. Щось Юра, блядь. Юра, прийом, Юра, прийом. На коси, то есть, і поняв, ти нажимаєш, закинув туди, нажимаєш букву П і ждеш. Воно показує восьма програма соняшник, а потім показує другу цифру волога.
Та ні, показує дев'ята програма соняшник.
Чи дев'ята програма соняшник. Висип опять нажми П, і воно должно показувати.
Та я вже три рази воно щось то мінус 8 і 13 і 4, і щось таке воно пише, чорт ти знає, що воно таке.
Виїжджай зараз з коси, виїжджай, я зараз підійду до тебе.
Хорошо.
О, перший день соняшник косим.
Нажимаю букву П.
Да.
Воно 18,8, ось 9, час.
Що 18? 9 програма. Ждем.
Да.
3,7. Показує 3,7 влага, не може бути такого.
Ну так я ж про що й кажу.
А скільки раз ти міряв?
Три рази воно таке щось вибиває, чорт на що.
А що, тут трохи лучше сипе, да?
Ну я ось зайшов вже ж про краю ж почти туди до бригади дійшов. Бо мені ж треба було якось. І там около бригади на короткий тако якраз до краю дійшов. <laughs> Я ж кажу, щось воно не то.
Серйозно. Висипай тоді Сереги.
Ага.
Сереж, приймай і на елеватор поїхали.
А мені туди до хлопців їхати.
Да, до хлопців туди.
Ну, то так ми були і там.
На 109 поле.
А? Та я під'їду ще.
Щось це, коротше. Ти знімав, да, ось, написали. Дев'ята програма, соняшник, все правильно. Начина цей. Точка 8, 3,7 влага. Блядь. Мені кажеться, йому. Щось йому. Поїхали на елеватор тоді. Справлять цей.
Нам на круг хватить. Казали, копати до півбункера, вертаємося назад.
Доброго дня.
Добрий день.
З нами камери, не пугайтесь. Знаєте, є такий канал Netflix? Чи ні?
Знаємо, ось о, чаун привіз із поля.
Та зараз будемо настраювати. А ну дивіться, в мене треба провірити, не робота влагомір. Дев'ята програма. Подсолнечник. 8 і показує 3,8. Ну не можу.
А там є щось?
Конечно. 4 рази міряли.
Сухе, значить, сухе сильно.
Ну, воно рябе. А ну поміряйте. Або багато цього палки, да?
Ні, воно сильно сухе може не показує.
Ні, а воно ж ошибки ото якісь било. Там оце.
Якщо сухе показує боло,
Типа точка. А в мене такий спочатку був.
це лучший.
Угу. Я віддав. Це, кстати, мій.
<laughs> Ми теж не віддамо
Ні, це наший.
Да?
тепер.
Це наший.
Якийсь я був віддав.
То на вас спеціально приходив.
Веду себе культурно.
7,2.
О, бачите, 7,2.
І паняночки.
Угу.
Фігня, да, щось?
Ну, настройки збилися у нас.
А ви ж калібрували його це тільки сьогодні.
Не я, Таня.
Десь упав.
Таня.
Десь упав? То ви провірите його, да, зараз?
Може, поки вам отой отдать, ми поки оцей, так, можете взяти, а цей зараз, якщо вийде.
Який оцей? Перекалібрувати?
Да.
Вона Саня калібрувала вчора чи позавчора.
Ну да, Вікторович сьогодні його тільки забрав.
Ну оце ж. А воно ж без влагоміра, я ж зараз понапривозим вам сюди.
4,7. Ну.
Ну, давайте, бо комбайни стоять, я тоді цей возьму. Зараз 2 часа осталось і все.
І тоді нам вернете.
Та ні.
Що, все порядок?
Та ні, щось навернувся. Ні, нормально. Нормально. Ми ж фільм на Netflix знімаємо, документальний фільм.
Так, ну хоть <clears throat> суть надо фильма ж, ну, правильно пояснить, щоб я то понимаю, з чим воно связано, вдруг, може, якісь,
Що?
ну, історичні события.
А, ну да.
Ну, можеш вплести сюди ж про те, як конниця атамана Григор'єва ховалася в підвалах у верблюжки, то есть, ну.
Видно, що ти з політичних цих корней. Отут поки перву часть косим, а, то цей, то старайтесь машини попід дорогою стоять. Ну, а попід дорогою не вийде, тому що тут край, да, сирий. То, ну, отак от і заїжджаємо. Зараз цей МТ-зончик прорубає палку, щоб можна було вдоль поля їздити. Косим перву часть тільки, бункер тут, пів бункера туди і обратно. На, Макс. Знаєш як? Набираєш і измерение, окей, поняв? Ну давай, набери. Де твій комбайн? Оце? Чи аж там? Ти вже висипав тачку? Ну, давай. Поля сухого, може дощ полосою пройшов чи ще щось. Ну, перша половина влага 7, получается, даже 6,7 поміряла, зараз 10. Друга половина поля. То косим першу половину півполя до Балтики. Почули?
Максим, прийом.
Прийом.
Сейчас выскочишь, чтобы на завтра понимать, на утро, выскочишь и соседнее поле через посадку точно так же з тобою зробимо туди-обратно бункер, як це.
Понял.
Вдень небо затягнеться хмарами, можливий дощ з грозою. Температура повітря зранку плюс 13, плюс 18 градусів.
О! Дощ нам треба.
Вітер південно-західний до метра за секунду.
Все буде Україна. Радіо Город ФМ.
Хто не їсть цибулю, той боліє. Цибульку і часничок треба їсти. По радіо теж передають. Можливо, я ж не плямкою. Гроза, запохмарення і так далі. Столбом пиль просто стоїть. Просто кожний день миєш машину, кожний день витираєш всю по 10 разів на день в машині пиль. Просто жесть. Півтора місяця дождя не було. Уже воно. Хмарки якісь. Хмарки видно, да? Що ще такого цікавого? Блін, а сьогодні утром я так в новості сильно не залазю зараз, бо весь в роботі. Рені, порти шмалять так. Це просто жесть. Що з цією ціною? 200 баксів ціна на соняшник. Це, звісно, жорстко. Жорстка ситуація, жорстка. Ну нічого. Нема таких обставин, щоб ми до них не пристосувалися і в них не вижили. Все буде нормально. Перша проба є, Макс?
9,3.
Давай ще далі пробуй.
Ну давай ще чуть-чуть протяни, міряй третю, совок уже виїхав з елеватора. В тебе півбункера є вже? Набивай півбункера, там якраз під третю пробу, і з цим. Переїжджай сюди на це поле до хлопців і включай аварійку. Совок під'їде до тебе, в кого буде аварійка. Комбайнери, увага, зараз ще буде дві машини, Железняк і Стас. Їх набиваємо і шабашимо. Ночуємо на бригаді. Завтра зранку біля бригади, де Юра косив, там влага 8,5. Докашуємо, вибираємо там сухе. Це якраз під обід буде. На обід передають дощ. Подивимося, якщо буде дощ, то якраз і в бригаді останемося. Якщо ні, то переїжджаємо далі сюди, де косимо.
Почули?
А розкажи, вообще, часто крадуть на полі і що ви робите з цим?
Ну дивись, не пойман не вор, часто крадуть, зараз, мабуть, не крадуть, а може і крадуть, але ти про це не знаєш. Допустим, там, де взять на полі, да, от соняшник, там, де біля села соняшник, і біля ставків якихось, то ти їдеш, дивишся, там, звісно, є цей шляпки напополам, зірвані, ну, обірвані. Ну, це таке, це десь там хтось йде на ставок собі, є таке. Ну, дивишся далі, воно ж по шляпкам видно. То, в принципі, оці, коли почалась війна, от іменно хочу замітити, коли почалась війна, взагалі, якби то норм було, то як мародьори, якщо ворують, то там в центр села біля стовба прицепом якось було в прошлому році якось, ну, я так чувствую, пожорстче. Зараз, мені кажеться, воно трохи і попустилось моралі людей. Починають, наверное, виживати хто як може. У кожного різні ситуації, хтось просто краде, тому що йому так нравиться, чи він краде, а хтось реально там краде, тому що в нього хавать немає що, то це друга історія. Там або бабушка якась там вийде через дорогу, ні внуків, ні дітей, про неї всі забули, і тут в неї хата, і через дорогу кукуруза, і то є такі бабушки, що фіг піде зірве, тому що це не по її поняттях.
Бо в неї самі там і 90 років, і вона там на огороді щось робить. Є такі, що можуть зірвати. Є такі чорти, які беруть там машини, номера скручують, топчуть, як я показував в ранніх випусках, топчуть посіви, навіть по кукурузі їдуть, просто в тебе взійшла кукуруза, вони туди заїжджають, витаптують посіви, починають в тупу вирізати посадки, в тупу паралельно воровати, в тупу метал вивозять. Є такі мародьори кончені, то це такі є. В принципі, це як Льоша Васильченко. Льоші, привіт. Він розказував мені історію, коротше, як металоломщики викапували металолом чи трубу, по-моєму. І там тип був, якому подарили камеру, телефон з камерою, і він оцю всю історію знімав. І коментує, вони і копають металолом. І він оце знімає. Так, сьогодні у нас хто? Вася, Петя копають. Повеземо металолом ми сьогодні, навірно, до там Чпупкіна якогось. А ти чого, тебе що вчора не було, чи що? О, він там той копає. Ні, це у нас завтра буде уже Василь і цей. Це ви сьогодні на сміні. Завтра у нас на сміні будуть ті. А воза у нас сьогодні той. Оце він кожен день на телефоні знімав, як вони копали оцей. І їх взяли менти. Накрили їх менти, Льоша говорив, там самі їх ловили теж з поліцією, вибачаюсь, менти. З поліцією зловили, зловили, зловили їх. І потім визивають главного, главний сидить, вони йому розказують, ну що, де возили, що робили, давай, типа, розклад розказують. Той, та ні, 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 то взагалі він говорить, слухай, тебе давним-давно вже розкололи, тому що твій оцей чувак <laughs> тупо все знімав на камеру. В нього глаза на лоба, він говорить, він його встає з ноги на того, що знімав, і говорить, блін, поліція. А я думав, він типа гоне, ну, просто телефон держить, і всі думали, що він не знімає, як це додуматься, блядь, ворують, вирізають ночі, і він оце все знімає. Ніхто не міг подумати, <laughs> що він реально це знімав. Ну, така історія. І з поліції цей опір говорив, це вже там, як тільки їх взяли, телефон знайшли, от дзванювався там Льоші, каже, що цей. Уже все цей. Діло найшвидше, діло <laughs> розкрито вже, тому що докази повністю всі в телефоні. То і таке буває, так що хто йде ворувати на телефон, не знімайте. Шучу, нельзя так робити. Надо йти работать. Все.